Все, один кінець у нас готовий, яка є на кожній дачі. Переходимо до плану Б. Все, бачите, швидко пішла зарядка. Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в нас чергова серія нотаток електровода. І сьогодні ми розберемося, як можна зарядити Зою в умовах, коли штатного заземлення в будинку, дачі чи гаражу немає. Для цього нам потрібно буде дуже мало речей. Мінімум інструмента і мінімум часу. Як це зробити, я вам показую. Ви пам'ятаєте, певно, з одного мого раніше знятого відео цей кусок кабелю. Я колись його використовував як зарядку для Зої. Він мене висів там, ну, мені було незручно, я переробив його на розетку. Ось з нього ми і зробимо той самий перехідник, який дозволить вам заряджати Зою, якщо в будинку немає заземлення. Якщо у вас немає такої розетки, то ви можете придбати її в будь-якому магазині, де продають все для електрики. Там же купите собі кабель довжиною приблизно з метр, більше не потрібно. Розетку, вилку, одну клему, я покажу яку. Розетка у нас побутова так само, як і домашня, вона розрахована 16 ампер або 3,5 кВт. Ми закріпляємо відповідно сині і коричневі проводи на клеми розетки, оці, в дирочки, так сказати. А зелено-жовтий провід чіпляємо на заземлення. Ця розетка повинна бути з заземленням, нагадую. Збираємо таким чином її, закручуємо, все, один кінець у нас готовий. З другого боку ми повинні розчистити ці клеми, не клеми, а проводи. І на один із них поставити клему. Я зробив саморобну таку з кусочку мідної трубки. Але раджу вам купити зразу разом з розетками і вилками також і клему. Вона продається, коштує копійки. Мені просто зараз неохота їхати десь там шукати, тому я зробив. І тепер сюди чіпляємо цю клему, а сюди чіпляємо вилку. Можна навіть без заземлення. Вилка в мене ось така, вона з заземленням, іншої в мене, на жаль, немає. Але якщо будете купувати, то можете зекономити якісь пару там гривень. Можете купувати без заземлення таку вилку. Все, під'єднали нашу вилку. Трохи незручно мені одною рукою знімати і працювати. Я не в майстерні. Будемо враховувати, що ми в однакових умовах, десь на дачі. Під'єднали синій та коричневий провід до контактів, а зелено-жовтий лишили вільний. Збираємо вилку. Ось така у нас конструкція вийшла. З одної сторони підключена розетка з заземленням, три провода, а з іншої сторони підключена вилка. Умовно у нас вона без заземлення, а заземлення виведено через клему на окремий провід. Для тесту ми використаємо такий подовжувач, у мене він давно служить. Він не потужний, він буде відтворювати слабку мережу, якщо вона є там на дачі у вас. Там, я думаю, що немає багато кіловат, багато амперів, тобто максимум там 5 чи 10 ампер буде. Тут є отака розетка, хоч вона і заземленням, але там воно не під'єднано, тому що вилка, бачите, у нас вона звичайна без заземлення. Це буде наша умовна проводка, яка є на кожній дачі. Значить, ми підвели живлення до машини. Ось наш зарядний пристрій, вставляємо його сюди. Що ми бачимо? Сеть є. Тепер пробуємо вставити кінцевик в ZOE, побачимо, чи буде воно заряджатися. Ну що ж, вставляємо кінцевик в ZOE і дивимося. Довго вона думає. Щось дуже довго. Перейдемо тут, що показує. Показано, що підключено, не видно, так? Але не заряджає. О, бачите? Все, воно провірило, протестувало, заземлення нема, і ZOE відмовляється заряджатися. Добре. Переходимо до плану Б. Але щоб наш план Б спрацював, ви ж самі розумієте, ми повинні оцю штуку під'єднати на землю. Як це зробити в умовах дачі чи сільської місцевості, де старі будинки, де майже нічого нема? Для цього все просто. Є у вас стойка труби, от у мене такий навіс, де стоять автомобілі. Вона вкопана там на 1 метр десь. Труба залита бетоном. Це є заземлення.
Підварюєте сюди болт, і у вас є нормальне заземлення для організації зарядки вашого електромобіля. Це остатки з прошлого відео. Нема такої стойки, йдемо далі. Є паркан. Ось мій паркан. Де він тут? Так само ми підходимо, він стоїть на металевих стовпчиках, які вкопані в землю, мають зв'язок з землею, як той казав, і це є своєрідне заземлення. І це навіть ліпше заземлення, тому що там, коли я показував трубу, там вона одна. І більше вона ні з чим не зв'язана. Тут же ми бачимо, за рахунок того, що це приварено по всім стовпчикам, кожен стовпчик є додатковим заземленням. Це дуже потужне заземлення. Ви просто берете саморіз по металу, вставляєте клему, прикручуєте його до паркану, і у вас є заземлення. Єдине, що тут повинно бути зачищене від фарби і не було ніяких прокладок з резиною. Тут повинен бути добрий контакт. Другий варіант. Третій варіант. Третій варіант – це щось металеве, пруток якийсь металевий. От такий лом, чи що це є старе з металолому. Тут ви прикручуєте, приварюєте болтик для надійної фіксації і забиваєте його десь в землю. Бажано би, щоб він був довше, ну хоча б з метр. Краще взяти угольник, там 40 на 40 мм стінки. Він буде мати більшу площу взаємодії з землею. Там навіть можна не приварювати, просверлити дирку, ставити болтик, закрутити гайку і потім ще одну на другу гайку можна зачепити саме заземлення. Варіантів таких безліч. Просто подивіться кругом. Мене навіть сушка для білизни так само з металу зроблена, закопані профільна труба. І так само на нього можна організувати заземлення. Якщо хтось скаже, що ж так не можна робити, тому що когось вдарить током, це абсурд. Ток йде по найкоротшій відстані. Якщо ваша клема буде знаходитися близько до землі, то воно й піде в землю, а людина буде торкатися зверху. Ні в коєму разі ніколи такого не буде, щоб людину вдарило. Моментально весь ток піде, вся напруга піде в землю. Це якщо щось случиться непередбачене. А так взагалі штатна ситуація. Просто заземлена машина, є фаза, є нуль, вона заряджається. Якщо це ваша дача, ви можете розкопати там якусь місцевість, забити там арматурин штук 5, зварити, якщо маєте сварочний апарат, дротом між ними.
І таким чином зробити надійне заземлення. Заземлити не тільки оцю розетку, а заземлити, допустимо, і будинок. Ну це вже така робота більш велика. Якщо ж ви їдете до батьків, то ви можете один раз там зробити заземлення таке невелике, або знайти, що можна використати, і користуватись тим заземленням постійно. Якщо ви їдете тільки до друзів і на один раз, ну, це тільки вихід взяти з собою кусок арматури з привареним болтом, десь його забити, ну, але витягти, я думаю, що ви вже не зможете, він там і залишиться. Ну, це вже таке діло. Якщо воно вам дуже потрібно, допустимо, ви їдете на відпочинок в Карпати на 7 днів, десь там будете їздити по містам, по якимось там замкам, ще якомусь, і вам потрібен автомобіль, і потрібно заряджатись, то ви можете потратити на ту арматурину пару копійок, забити її, ну, вона лишиться, може комусь навіть пригодиться, вашим друзям, електроводам, напишете координати, вони поїдуть, будуть заряджатися. Ну, ми йдемо провіряти. Значить, ми беремо нашу клему, ставимо на болт, закручуємо, до речі, це в мене заземлення штатне. Я використовую для, бо щось колись забув, для бензогенератора, коли ставлю. Його треба заземлювати, тому зробив це і використовую. Ну, але так можна зробити і для ZOE. Так, під'єднали. Зараз переключусь, бо трохи незручно руками. Сюди ми ставимо наші 220. Незручно дуже одною рукою. Під'єднали 220 сюди. А сюди зараз ставимо зарядку від ZOE. Я відключуся, тому що незручно одною рукою. Так, під'єднано тут, під'єднано там, горить наша електрика. Йдемо до ZOE. Відкриваємо порт, беремо наш агрегат, вставляємо і чекаємо. Все, бачите, швидко пішла зарядка автомобіля. Подивимося, що тут. Тут також, якщо видно, не знаю, видно, не видно. Мені то видно, але тут щось трохи відсвічує.
От так ми, чуть-чуть попрацювавши, зробили такий перехідник, знайшли точку заземлення і можемо заряджати Зою в домашніх умовах або умовах дачі, села, якогось там відпочинку, турбази і таке інше. Потужність такої зарядки не буде дуже високою, тому що, допустимо, в мене тут використаний той подовжувач дуже слабкий, він там, не знаю, 10 ампер, якщо він витримає, то буде добре. Не знаю, яка в ньому жила, але я його спеціально взяв, щоб показати, що навіть таким не дуже великим струмом можна все рівно заряджатись, підзаряджатись і бути не прив'язаними до якихось швидких зарядок в містах чи на заправках. Ось таким чином ми вирішили проблему зарядки Renault ZOE в умовах, коли штатного заземлення в будинку немає. Є куча ще всяких порад в інтернеті, що треба зануляти, заземлення кинути на нульовий провід, там, перемичку ставити, таке інше. Ні в коєму разі так не робіть. По-перше, ви можете перепутати, спалити свій зарядний пристрій автомобіля, коли перепутаєте фазу і ноль. По-друге, тут в моєму способі заземлення є. Воно хай не штатне, але воно зроблено, воно нормальне і воно працює. В тому случаї заземлення нема. Обгоряє провід десь, нульовий провід на стовпі, і ви так само получаєте ударом током по всій машині, виходить з строя всі агрегати, що може навіть вдарити людину. Тому той спосіб, він зовсім не працездатний, і я його взагалі не раджу, і навіть в ту сторону навіть не дивитися. Так що, якщо моє відео вам сподобалось і стало в нагоді, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Ну, а поки що, до побачення, до нових зустрічей.